Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський звинуватив Росію в тому, що вона готується до нового нападу на ще одну європейську країну. На яку саме, сьогодні ніхто не знає. І саме цими планами пояснюється постійна поява безпілотників в повітряному просторі європейських країн. Цьому висновку Зеленського відповідають не тільки російські дії, але й російські слова. Як відомо, на останньому засіданні Ради безпеки Російської Федерації президент Путін погрожував європейським країнам так званими військово-технічними заходами в разі, якщо вони будуть продовжувати свою політику допомоги Україні у нашому опорі російської агресії. Військово-технічні заходи – це досить відомий термін з путінського словника. Саме про це говорив Путін напередодні великого нападу на Україну. А сьогодні очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров звинуватив Німеччину в мілітаризації і навіть ренацифікації і порівняв цілі сучасного німецького уряду із політичними планами Адольфа Гітлера. Зневажливо Сергій Лавров говорив і про Велику Британію, підкреслив, що ця країна весь час намагається створити проблеми для Росії. І ця риторика Сергія Лаврова дуже схожа навіть не на виступи радянського міністра закордонних справ Андрія Громика, а на промови сталінського наркому закордонних справ В'ячеслава Молотова напередодні Другої світової війни, коли вірний соратник комуністичного вождя погрожував європейським країнам війною і окупацією, що зрештою і відбулося для Фінляндії чи Балтійських країн, а після Другої світової війни призвело до фактичної окупації країн Центральної Європи Сталінським Радянським Союзом. Так що я не нехтував би заявами Сергія Лаврова, тому що коли росіяни говорять, що на них хтось готується напасти, хтось мілітаризується, хтось створює для них проблеми, це означає, що вони ухвалюють плани власного нападу на ті чи інші країни і таким чином виправдовують свою готовність воювати. На питання, чи бажають росіяни війни, давно вже, як мені здається, ми отримали абсолютно конкретну і очевидну відповідь. Так, бажають, так, завжди. І не тільки слова, але й дії російського політичного керівництва демонструють про цю підготовку до ймовірної великої війни на європейському континенті. Саме тому, що зараз росіяни Можуть вважати, що Сполучені Штати не будуть захищати Європу від їхньої навали, вони і ухвалюють плани щодо ескалації ситуації на європейському континенті і готові принаймні до перших розвідувальних кроків на цьому шляху. Про ситуацію із безпілотниками у польському повітряному просторі ми вже з вами говорили достатньо. А сьогодні Зеленський підкреслив, що цілих 9 десятків цих російських безпілотних літальних апаратів були спрямовані у бік сусідньої з нами держави. Однак більшість цих безпілотників була перехоплена українською системою протиповітряної оборони. І це ще один доказ на користь необхідності створення спільної системи протиповітряної оборони України і Польщі над західними областями нашої держави і східними воєводствами Польщі. Також є важливим розуміти, що російська агресія спрямована і в бік інших європейських країн. Кожного дня ми чуємо повідомлення про появу безпілотників у повітряному просторі Данії. Сьогодні також стало відомо, що ці безпілотні апарати знаходилися над військовими об'єктами Данії та інших європейських держав. І таким чином виникало питання про те, звідки взагалі запускаються ці безпілотні апарати і яким чином європейські країни будуть готові зупинити їхнє достатньо стрімке розповсюдження, про яке вже повідомляють з столиці відразу кількох європейських країн. І очевидно, що цей перелік буде тільки збільшуватися. Ймовірно, Росія намагається також посилити напруженість напередодні саміту Європейського Союзу, який відбудеться якраз у столиці Данії Копенгагені. В інтересах Путіна, щоб європейські лідери прибули на цю зустріч наляканими тим, що може відбутися вже невдовзі, і щоб вони усвідомили необхідність відмови від своєї політики підтримки України саме в той момент, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп покладає на Європу відповідальність за допомогу Україні у російсько-українській війні і навіть вважає, що ця допомога може призвести до звільнення тих територій, які окуповані невгамовною російською ордою.
Ну і з цієї точки зору, звичайно, дуже логічно лякати європейців і принаймні примушувати їх зосереджуватися на власній обороні, замість того, щоб допомагати нашій країні у опорі російській агресії. Це теж може бути частиною плану української капітуляції, про яку продовжує мріяти Путін і яку він залишає головною політичною метою свого президентства, принаймні на найближчий період. Таким чином, можна бути впевненим, що безпілотники у повітряному просторі європейських країн будуть продовжувати з'являтися, що російські літаки будуть залітати у повітряний простір сусідніх держав, навіть якщо в НАТО будуть характеризовувати їхню появу як помилку навігації, а не як свідому провокацію російського політичного і військового керівництва, що підводні човни російських військово-морських сил будуть знаходитися на позиціях ближчих до країн-членів НАТО, щоб самим фактом свого перебування лякати європейських громадян, і що російські пропагандистські диверсії і звинувачення європейських країн у тому, що це вони готуються до війни з Російською Федерацією, також будуть посилюватися з кожним новим днем російсько-української війни. Що, зрештою, абсолютно логічно. Якщо агресор не може досягти своєї мети, він намагається залякати тих, хто заважає йому здійснити свої людиноненависницькі плани. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!